Зима. Боженько, тобі дякую за любов, припини горе всякеє, смерть і кров, рідну землю багатою сотвори, збережи сина матері, збережи рідну землю багатою сотвори, збережи сина матері, збережи. Серденько, диво квітами заспівай, і любов всьому світові відкривай, вознеси щастя до небес, щоб воно це найкраще із чудес всім було, вознеси щастя до небес, щоб воно це найкраще із чудес всім було. Щастя всім!
А тепер нова привітання.
А тепер та, технічна перерва у нас закінчилась і Настя, я як кавоман, я коли почала відвідувати «Щасливий кіт», я зрозуміла, що я кавоман, і тому мій вірш з відтінком кави тобі дарую, але теж про щастя. І відпиваючи зранку ковток за ковтком каву з улюбленого горнятка, не поспішай. І солодко мруживши очі, ховаючись від світанку, щастя вдихай. Хай воно атомами розтечеться по тілу, не зупиняй. І поцілунок зайчика хитрого зі сну приймай. І крадькома на старий свій годинник не поглядай, бо неповторним є завжди смак кави, пам'ятай. Настя, я хочу, щоб смак е, кави вже та з відтінком щастя, ти колись е, просто, е, ну, просто попиваючи каву, просто згадала цей вірш, і щоб, ну, він став для тебе теплішим, щоб ти завжди відчувала, що в кожному моменті, просто під, Чай чи каву, що от в цьому є е, ну, частинка теж щастя. І ну, ми дякуємо тобі за те, що ти є на цьому вечорі. Ти теж наша частинка щастя. Е, тому, ну, тому ми далі продовжує у нас. А, е, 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 далі е, продовжує у нас е, прозовий, прозовим твором, так? Е, про листи Оля Комарова. І з її, е, з її чудовим твором лист, «Листи зі старого міста».
Усім вітання! Я розповім маленьку передісторію цього роману. Головна героїня знаходить свою розраду у написанні листів. І свої листи вона ховає у ніші мінарету кафедрального костьолу. Я рада, що мені випала нагода потрапити у це неземне місце. І це мене дуже надихнуло на написання свого твору. І зараз я вам зачитаю невеличкий уривок. І думаю, що кожна жінка мене зрозуміє, що насправді щастя – це коли ти маєш змогу кохати по-справжньому, навіть якщо це платонічна любов. Але коли ти її випромінюєш, ти відчуваєш себе повністю щасливою. А немає різниці, чи любить тебе хтось, чи ні. Головне, що ти можеш сам випромінювати це почуття. І якби вектор таких думок пронизує мій величезний роман, який я планую згодом надіслати на конкурс. І, можливо, цю цікаву історію дізнається більше людей у всій Україні. Поки я вперше ділюся з вами своїми роздумами. Ну що ж, колись я постарію і припиню малювати етюди. Мої недописані рукописи набудуть блідого відтінку вохри, а витончений почерк зітре час, залишивши ледь проглядні відтиски на листках паперу. Хіба що я покохаю чоловіка на кільканадцять років старшого за себе, який пам'ятає відбитки друкарських машинок, і моя умовна старість суттєво відтермінується. Мої однолітки досі не зрозуміли, що усі мої подаровані малюнки – це насправді такі дрібнички. У своєму оточенні я так і не побачила чоловіка, якому могла подарувати щось значно більше, відкрити свою душу цілком і повністю. Для них я занадто витончений кришталь, який ріже по-живому. Ніжити кришталевий келих з молодим грайливим вином можуть тільки вправні руки. Так думала моя героїня з самого початку. А потім з нею трапилася цікава життєва історія. У своєму житті вона зустріла двох чоловіків.
І вони були візуально між собою схожі. Копія і оригінал. Це питання часто турбує художників, митців, що може забезпечити краще задоволення. Насолоджуватися е, Моною Лізою в Луврі оригіналом, чи повісити в себе вдома репродукцію і так само отримувати насолоду від цього. І е, моя героїня, коли вона приходить до цього моменту, починає роздумувати, як от бути далі, і де її справжнє щастя, де копія, а де оригінал цього щастя. І ось її, власне, роздуми. Я ніколи б не повернулася до свого трояндового натюрморту, якби не була впевнена, що моє серце впустило свої тенета іншого чоловіка. Почуття до пана Францішика були для мене під забороною. Принаймні, про це постійно наголошував отець Олександр з катедри. Тільки тепер я усвідомила, чому відчувала симпатію до Сандро. Безумовно, цей італієць українського походження, нащадок меблевої імперії та починаючий режисер, нагадує мені зовні моє перше доросле усвідомлене кохання, мого омріяного зберігача музейних фондів, мого пана Францішика. Але новий роман виявився безглуздою оманою, яку я створила собі сама, намагаючись залагодити свій гріх. Я полюбила його травневого дощового вечора. То була справжня несподіванка для мене ж самої. Він спізнився на мій вернісаж, але придбав олійний триптих з Ауринією. Я намагалася бути стриманою, бо ж прийшов не один, і раптом мені здалося. Проте теплий блискіт його зіниць розбурхав у мені гарячий Везувій. Я не знаю про нього нічого, може, це і на краще. Адже часто ми міряємо людей статками чи іншими матеріальними витребеньками. Мене ж зачепила його щира посмішка і теплі побажання успіху моїй творчості. Мені здавалося, що все це минеться, розвіється, адже з моєї любові ніколи нічого не виходило хорошого. Та де там? Доля немовби жартувала зі мною. Саме він придбав мої картини, а потім захотів зустрітися. Його повідомлення в мережі стало для мене чималою спокусою ризикнути чи ні, вирвати з корінням новонароджену квітку у своєму серці чи все ж віддатися почуттям. Але у кожного з нас є особливо обожнювані недосяжні картини, а потім раптово у житті нам трапляються й копії. Чи можна наповнити копію тим почуттям, які все ж були до оригіналу? Невже це та сама рельєфність полотна на дотик, той самий блиск і кольоризна відтінків, та сама душа, яку вдихнув його творець? Хто ти є для мене, Сандро? Копією чи оригіналом? Щоби це зрозуміти, я мала зламати твій неприступний багет, і це було боляче. Твої гострі гвіздки скривавили мої долоні, але я не відчувала фізичного болю. Лише залишалася реальна пустка від реальної омани. Хіба ж я могла повірити, що відповідь на це питання я шукатиму у розмовах з небагатослівним інтровертом, який на третину старший за Сандро?
Пане Францішику, а як ви розрізняєте копії від оригіналів? Октавія. Старі оригінальні полотна завжди сповнені пилом історії, промовив зберігач фондів. Я вглядалася у його грайливі блакитні очі, які нагадували мені дві яскраві намистинки. Вони сповнили похмуру кімнату світлом, подібним до того, яким виграють вітражі у кількасотлітній катедрі. І та вуаль недосяжності, яка завжди була між нами, ще сильніше стискала за спиною мої долоні, затуляла мої уста, аби я не промовила чогось зайвого, чогось гріховного. Я розуміла, що довершений відтінок цих очей не відтворить жодна його копія. Певно, отець Олександр погано молився сьогодні. Завтра я сама піду до сповіді. Коли настоятель катедри заглиблюється у молитву за моє покаяння, раптово трапляються різні незрозумілі ситуації, що стають на заваді до спілкування із розлученим замовником трояндового натюрморту. Одного разу серед сонячної липневої днини розігралася справжня буря. Сильний дощ змочив мій одяг до нитки, зіпсував мій смартфон, і на довгі два тижні я не могла дозвонитися до пана Францішика. Шукати зустрічі в катедрі означало провокувати отця Олександра до сильнішого впливу на моє життя. У ті благодатні хвилини, коли мені вдавалося непомітно для священника підійти до об'єкта своєї гріховності, щоб виконати замовлення, я свідомо розтягувала кожен новий дотик пензлем. Пан Францішек завжди сидів поряд мене за сп-, поряд мене за спиною і спостерігав за народженням того багатостраждального натюрморту. Мені лише цікаво, чи розуміє замовник, що насправді відбувається, чи розуміє він, що я навмисне затягую процес, бо це зайвий привід бачити його. Цьому чоловіку нічого не вартує придбати сотні таких картин, аніж терпіти мої творчі злети і занепади. Але для нього бешкетлива Октавія зробить найкращіше. Я ніколи не повірю у те, що він не знає про мої почуття, тим паче з моїм умінням їх приховувати. Та раптове моє зникнення на два роки від рос-, він розсудливо означив творчою перервою. Час для мене не має значення. Одного разу я піймала пана Францішика на тому, як він доставляв у бутони троянд витонченим пінцетом нові пелюстки. Кожна пелюстка – це нагода доповнити олійний натюрморт. Його ж треба промальовувати найкращіше. Якби ж тільки знав отець Олександр, звідки пан Францішек бере квіти для мого живопису. Якби ж тільки знав. Дякую усім за увагу, дякую організаторам, що запросили долучитися до такого чудового дійства. Я бажаю одужання цій прекрасній дівчині. Я бажаю, щоб у твоєму житті завжди було натхнення, щоб в твоєму оточенні були друзі, які готові завжди підставити своє плече. І бажаю, щоб ти пізнала те справжнє кохання у житті, щоб все в тебе склалося добре. Дякую.
Ну і зараз зі своїми... Що нас є? Е, Танюшка, може потрібно йти, що робимо? <laughs> Е, поспішає, Настенька поспішає на е, транспорт, вони їдуть, вони їдуть е, в дорогу,
Шає, ну.
На жаль, мусимо прощатися.
збираються в дорогу.
Дякуємо.
Але, але, але.
Але
Ми, е, в нас для вас самий головний сюрприз. Ми оголошуємо, е, що с- е, зараз, бу- зараз буде виступати прекрасний гурт. Е, гурт Ремікс. Запрошуємо дуже.
ну, вони ще тільки приїхали. Що ж це ми маємо робити? Танечка, вони тільки приїхали.
А поки, а поки що.
Танюша, нема часу, вони вже мусили їхати.
сімнадцять тридцять.
Танечка, в сімнадцять тридцять у них маршрут вісімнадцять.
Ну то е, а, е, я думаю, ти поспілкуєшся та, з гуртом Ремікс. Ну,
Так, так.
Так, ти поспілкуєшся.
в нас, в нас е, вони готуються до виступу.
Зараз вони вже приїхали. То так, ну, бачите, форс-мажор получився такий. Ми дуже, е, для Насті наше сьогоднішнє е, зібрання було, наш сьогодні літературно-музичний вечір був повним сюрпризом. Вона про це нічого не знала. Але ми всіма силами долучилися до того, щоб е, подарувати їй віру е, в те, що можна бути здоровою і щасливою. От віра – це коли ти по-справжньому знаєш, що буде так.
Я нічого не робила, я показала.
Ви знаєте, я скажу таке слово, що, от, що таке віра? Можна вірити, що канатоходець пройде по канату, а по-справжньому вірити – це коли ви можете сісти на крісло на голову цьому канатоходцю. От, оце називається віра. І коли ти так повіриш, що все буде добре, саме так буде. Е, Настенька, ну, магічна скринька має наповнитися зараз. Хто, от, будь ласка, е, з оцим м, подаруйте Насті е, кусочок е, того тепла, е, енергетику е, для здоров'я. От. От з цим шурхотінням має бути от все здоров'я, да, яке тільки е, ви бажаєте їй. <laughs> Так?
Ну, то йди скоро.
Я дякую.
Саша, ну, скоро. Так, нема коли маршрутки їде.
Да, да, я розумію.
Так побігла.
Ми концерт будемо продовжувати, але ми Настеньку.
Одягу. Встигли. Ми питання будемо дзвонили, так. В разі чого. Тані, дякую.
Пані Марія,
Що?
Be with you tomorrow.
Так.
Ну, ми ще приїдемо. Ти приїдеш?
Ні, то я собі додому заберу, дивіться, тут
Ти нам привезеш.
Ми ще,
підняти не
ми ще дозбираємо, так, трошки? І, і як передамо?
Передамо на рахунок тоді.
Так. Е, значить, ці кошти, які ми сьогодні зберемо, зараз вечір наш продовжується. Е, ми перерахуємо на рахунок е, Насті, е, ну, чи мами. Так, ми це вирішимо, як це зробити. Дякую всім, хто долучився. Ми робимо велику справу. Ми даруємо життя цій прекрасній дівчинці.
Ми вам теж дякуємо.
Прекрасна дівчина, ходи обніматися.
Ми мали ще, ми мали ще заспівати, але ми спішимо.
Ходи обніматися, що доволі. Ну, ремікс просто-напросто, ну.
Скажи, що всім дякую. Все, Таня, ми тебе чекаємо на практиці.
Значить, що не передумала, дівчинка?
Ні, не передумали. Дякуємо всім. Вибачте, але мусимо йти. Ходи, пішов.
А наш прекрасний вечір продовжує Ірина Філь зі своїми роздумами про кохання, любов, життя. Прошу, Ірочка.
Дякую. Достати. Добре, холодочок. Всім дякую за те, що прийшли, за те, що ми зібралися тут.
О, там ще ж. Зараз я їм скажу.
Так, я, в мене моя невеличка новела російською мовою, тому я перейду на російську мову. Э, Настя уехала с мамой. Я желаю им счастливой дороги, желаю идти вперед, чтобы ангел-хранитель всегда поддерживал эту юную девушку, дал ей силы, дал силы ее родным и близким встать на ноги.